Блять, пожалуйста, нет. Блять. Дякую, Дякую, Сашвеке. Ну, поки що, бачу, не дуже виходить, але потихеньку-потихеньку. Але Головне, щоб без демеджа. Блять, коли? Тільки що? Дякую. Вони ну, раніше стоїть на газ. Я не розумію, як тут... Настільки рано стаєте на газ, горяч. Він, Він ще там. Окей, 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 окей. Let's go, let's go, let's go, let's go. Так, раніше гальмувались, стріп. Там трипл. Чи ти сказав трипл скрін. Хорош. Протест номер два. Блять. Ну, yeah. well, собственно. Ну, бля. Ну, Матвей. Какой <реклама> хлоп. Офигеть. Yeah. Листы на листы, листы на листы, листы, листы. Не листы. листы. Yeah, Блять. А, блять. <связывая> Ой, Господи, ты серьезно. Ну, старость что сможет быть? контакт. А, ah, ні, не було, не було. Ну, ладно, хоть Что ж, чемон слоудауны. Пизда, мне пизда, мне пизда, блядь, тихо. А, что ш... это такое? Что? Что это такое? А, господи, плюс. Дивись на стене. Вот эта фигня. Подожди, слушай. Що з тобою? проти. Навіть краще трошечки раніше загальнувати. Пуш. Тихо, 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 тихо. Ах! Та! Ты, блядь, іздіваєшся?! Блять, Бендер, ну ти. Ну ти блять очко. Ну ти. Ти просто. Ну як ти мене захарив. Бля. котлета F. 1 Mobile UA закинув 100 гривень та. Ну, хлопці. Перемога є перемога. Блять, нет! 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 Я заблочу гуму. Боже, який я Ох, ебать, вона меня ебаша сейчас ця гума. А то контент. Блять, гума тупо сдохла. Нет. Так, а це у нас TCR наш любимый. Ой, блять. Ой, коли тебе обгонять, а? Ну, блядь. Ну шо ж Блять, як там в том картинке працює. Ох ты блять! Ще один тут вистрелив нахуй. Бум, ще каляка. Він шо там? Давай! Фух. Єбать! Коли <плес> ну, окей, окей. До речі! Ви помітили? А я його вдарив. а де мій демедж? Дивіться, і він в результаті... Коротше, нас з ним оцей контакт відбувся. І в мене стало 16 із 17 інків, а в нього стало 20 із 16 інків. І йому дали драйвтру. Е, Пилой, блядь. А. Блядь. Блядь. Кто ты воин? Конечно, ты тоже лучинка так смещай, прям. Ну да ладно. Да бачу, и топ 20 т принципово... Все. Тихо, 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 тихо. Давай! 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 О, -о, -о, -о Артем! Ой-ой-ой. Ой, блядь, ухопишся. Блядь. Блядь. Чувак, да, кровь пошла. Руки в кровні. Блять. Блять, мене кров тече. Та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та. Гальма! Господи, да доїздився. Ну тут я. Work together Panda Racing Club. Дай его нахуй. Так, куда? <laughs> рановато, рановато. Тут Наскар стайл рейсинг. You know this? You need uh, bump drafts and uh, using slipstream. No overtake. Only... Блядь. Only in last lap. Окей. Okay. Сколько кончено, блядь. А який лепсай блять ошибочка. мінжом ракава шибочка mm -hmm. неймоковок ще я не проходив. Реально не проходил Чисто подобно с Не О май гад О май гад О Что за ой за ой Бля ой ой за трешак Ну там ще я вертався як. І. Стартував останній і десь на старті я зробив собі демедж у фронтенд. ну там не суттєво, там, здається, секунд 17 було, але... оп! Як ти на тре. На, на на траєкторію вилетів, це вообще. Взагалі... чого чому мене всі зникли? Пропали. Всі пропали, да? Бля, да. викинула. Буде і Домінік, буде. і Андрій Бонда. Дякую! So... Right, right. Dima side, То-то. -да. Кіберкотліта F1 Mobile UA закинув 150 гривень та пише на перемогу. <рес> переміг! судьбу переміг. І тут загинаємо пальці. Бо тут. Ну, давайте. Раз, два, три, чотири. 5, ой, боже. День цурка. Ой-ой-ой, ой-ой, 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 ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой, ой, ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой, ой, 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 ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой, ой, ой, ой-ой-ой, ой-ой, ой, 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 я я сюда сюда поехал. Блядь, блядь, ты ідіот. Да друга перемога за два дня. Да! Це що таке? Вертайся, вертайся, вертайся! Блядь, утип. Аж в очах потемніло. Там же салюти, Спасибо. Почекайте. Не норм, тут же сліпстрім є, я сподіваюсь, вони не догонять. О! Я сьомий! Я сьомий! У чувака, походу, паливо не закінчилась. Да, я сьомий! Аго! Я тут! Блять! Ну, Матвій! Матвій! Сказав, що пропущу десь оцього вінса, і тим часом я його не пускаю. Ну, зараз пущу, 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 приїжджай. Пущ, пущ, пущ. Пуш. Що це було? До речі, вітя тут дуже пше. Легко відбувся. Ой, давайте назад. І подивіться на цю Хонду. Я як на цьому блядь, стартувати? Блядь, ніт! Ну що я роблю? Давай. Ну, блядь, ну, чел. Тримаемся, тримаемся. Оу. О, ой, ой, блядь, блядь, блядь. Ну, что там сделать в этой ситуации? Нет! Блять! Right. Якуб, вставай, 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 вставай. Да, завал я помітив, там. Блядь, одной рукой. Давай. Твою мать! Зелепуха, толкай! Ух ты, нихрена себе! Окей, летс го! Как всегда, просто в старт. Блять, шо це таке? Что такое? Вид ой-ой-ой-ой-ой. Серега, дай слепстрим, А ну, ам, ам, ам. Ты шо бля, дебил? Нахуя ты загальмовал? Одна из слипстрим ты, <сам> блять, ну ё... <сам> ну я еду где там пушив чуть-чуть больше, за Zaraz... раз, о, <сам> о, о, о Да блять! Ну как? А, ты вот так вырешил. Бляха, муха! что за ⁇ б вашу мать? Йо, а на мана. Чел! Господи, ну шо ж вы якісь такі недолуги? Та йди отсюда! Ти... Злову ця Сара, та ты. Ти... Ти дивишся, куди ти їдеш! так я не поняв. Эээ, uh, тебе мистер еды вообще? Ти побачив, що Мені з ним? Чимось... Він в обратну Мені сторону пігали, їде! Він в обратну сторону поїхав! Чуваки, ну давайте ви не будете боротися. Ми просто від'їдемо від позаду йдущих. Та сука. Та блять. Ух ти, ух ти, бля, хамуха! Та помаргай себе, блін! Tabellatio, right, right, Tabellatio, Алло! Що вони роблять для цього? Нет! Ну нет. Right. Ой, блядь! До речі, не, не люблю я спа. Та не пищи. Ну, а було болелісти. Ну, молодець! В прямому в ефірі попала! Плакса. Там з ударом трошки є шпати. Ого, незар. В мене не моніторку гасне старті. Ага, а я відновався зрозуміти, що ти так. Е... Ну, слухайте. Перемога є перемога. Нет! Сюда, отсюда! Нет! Ты серьезно? Зауце! А слухайте, блін, офігеть. Я взагалі в це не вірив. Я думав, зараз, як один пройде, оце Він стак ззад, оці Єлени Капец. Сори, хлопцы, зараз буде голосно. Да, блять! Фу! Фу блять! Right Сука, салупа ты, блядь. Смысл? Та для вас репер не натиснув БЛІ Б.. Тьhalfьки це іздивательство якесь Ніколи не думали J海ми Нихуя себеond J Excel Э. uphill Хт